Да, щось я виключив. А це сова. Так, да. Так, водиться тут сова, очевидь. Ось такі тут дерева. Така тут краса. Так, це урочище. А над цим урочищем зверху знаходиться приватний сектор. Я не знімав, але там будинки. Ну, дуже гарно обставлені там. Дуже комунікації, там не все. Все гарно, гарно дуже зроблено. О. О. От. От вона Канада. Смокі малиш. На Юкон поїхали золото добувати. Та й тут теж вони шукали, видать. Едмонтон старе місто. То всі мрійники щодо розбагатіти їхали в Канаду. Собачі упряжки були. Ну тут ще конь. <coughs> Кіньми ще їздили. <coughs> А туди на Юкон вже вище. То, звісно, без собачих упрядок, упряжок не обійтись. От. Папа, хто тут? Ой. Хай.
Українці в Канаді.
Да. Ой, а українців кругом ми зустрічали. І вчора зустрічали. Там дівчатка були і, і дорослі були, і, і ну, різного люду тут. Да. От такі. Тут у, сніг ще не розтанув в долині доріжки. А я бачу, що туди по, по річці йде люд. Ми пішли поверху, а взагалі то ходять по річці. О, хтось траву добував. Якісь тваринки. Вон там низом річка йде. О! <laughs>
А воно не падає.
Бо воно примерзло. Від... Тане потихеньку. Ну добре. О, отак. Зайшли ми тут уже в дебрі. Тут таке. Красота. О, туди. Урочище далі йде. Зараз ми підемо по річці вже теж. Ну все, ну все добре.